Сьогодні Водохреща. Ісус охрестився в річці Йордані. А ми, друзі, біля річки Трубіж будемо освячувати воду. Виступатимуть колективи і будемо трохи святкувати. Потроху сходиться народ і буде, буде святкування водохреща. Буде, один уже купався, даже без одежі, без одежі. Чудово. Вариться для громади юшечка. Хлопці займаються. Погодка штормова, але водохреща відбудеться за любої погоди. Вітаємо громаду, будемо частувати. Каша гречана з рисом, і уточка, і бройлер, трошки свининки. Буде чудово, чудове пригощання. Підготовлена, підготовлена площадка для споліскування і купання. Рядниночка і освячення водички, столик. Донатимо на З С У. Чудово, друзі. Вітання з водохрещем. Священник Православної церкви України. Отець Іван Будняк. Іван Будняк. Освячення водички. Водохреща у Гайшині.
Хрещення просячи, не знаючи гріха, побачили тебе води, устрашилися, тремтячим став і предтеча і взивав, промовляючи, як може просвітити світильник світло, як може покласти руку раб на владику, освяти мене і води спасе, що взяв гріхи світу.
Премудрість.
Пророцтва Ісая читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви в радості будете черпати воду з джерел спасіння, і в той день промовите, прославляйте Господа і закликайте ім'я Його, звіщайте між народами діла Його, нагадуйте, що велике ім'я Його, співайте Господу, бо Він створив велике, звіщайте про це по всій землі, веселіться й радуйтеся, жителі Сіону, бо великий посеред нього святий Ізраїлів.
Славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Всі, всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Амінь. У Христа зодягнулися. Алілуя. Всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя. Будьмо уважні, мир усім.
Духові твоєму. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші всі були під хмарою, і всі пройшли крізь море, і всі хрестилися в Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя, камінь же був Христос.
Мир тобі, що читаєш.
Духові твоєму.
Премудрість. Станьмо, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані, і коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і духа, який мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес: ти син мій улюблений, в якому моє благовоління.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
За Богом бережену Україну нашу, за владу, військо та народ її, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй. За село це, Гайшини, за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Помилуй. Щоб освятилася вода ця силою і дійством і сходженням Святого Духа, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Тройці, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Щоб була вода ця на зцілення душі і тіла, і, на, і відганяла всяку супротивну силу, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Щоб дана була їй благодать визволення, благословення Йорданське, силою і дією, і сходженням Святого Духа. Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Щоб мир його спрямований проти нас, знищений, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу та спокуси ворожої, щоб учинив нас достойними обіцяних благ, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Щоб через сходженням Святого Духа просвітитися нам світлом розуму і побожності, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Щоб послав Господь Бог благословення Йорданське і освятив води ці, Господу помолимось. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця дар освячення і визволення від гріхів стала на зцілення душі і тіла та на всяку особливу користь, Господу помолимось. Господи, помилуй, щоб вода ця привела до життя вічного, Господу помолимось.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб стала вона на відігнання всякої напасті і ворогів видимих і невидимих, Господу помолимось.
Господи,
Мають і беруть її на освячення домів, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб стала вона на очищення душі і тіл всім, хто з вірою черпає і споживає воду цю, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб споживання води цієї невидимим явленням Святого Духа сподобитися нам сповнитися освячення, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог показав нас синами і спадкоємцями царства свого через споживання цієї води і окроплення нею, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ти єдинородний Сину, що в лоні Отчим перебуваєш, істинний Боже, джерело життя і безсмертя, світло від світла, що прийшов у світ просвітити його. Осяй наш розум святим Твоїм Духом, і прийми нас, що приносимо Тобі величання, і подяку за віковічні дивні Твої великі діяння, і за спасительне Твоє провидіння в останні віки, що через нього Ти зодягнувся в наше немічне і убоге єство, і зійшов до рабського виду, Ти, царю всіх, ще й витерпів, щоб рукою раба хреститися в Йордані, щоб, освятивши водну природу, Ти безгрішний відкрив нам путь до нового народження водою і духом, і до первісної свободи приготував нас. Святкуючи спомин про це божественне таїнство, ми молимося Тобі, владико, людинолюбче, окропи і нас, недостойних рабів Твоїх, за Твоєю божественною обітницею, очищувальною водою, даром Твого благосердя, щоб над цією водою із Твоєї благості було приємним наше грішних прохання, і щоб було дароване Твоє благословення їй і нам, і всім вірним людям Твоїм, на славу святого славного імені Твого, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Людинолюбче, Царю, прийди і нині через сходженням Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, людинолюбче, Царю, прийди і нині через сходженням Святого Твого Духа і освяти воду цю. І дай їй благодать, визволення, благословення йорданське, учини її джерелом нетління, даром освячення, відпущенням гріхів, зціленням недуг, знищенням демонів, неприступною для сил ворожих, повною ангельської втіхи.
Із пристрастей на освячення домів і на всяку користь велику, бо ти Бог наш, який водою і духом оновив застарілу гріху нашу природу, бо ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив, ти Бог наш, що море звільнив через моя рід людський від рабства фараона, бо ти Бог наш, що розбив камінь у пустелі, і потекли води, і потоки наводнилися, і спраглих людей твоїх ти напоїв. Ти Бог наш, що водою і вогнем через Іллю відвернув Ізраїля від спокуси Ваалової. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Торкаються до неї, споживають і помазуються нею освячення, здоров'я і очищення, і благословення. І збережи, владико і Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, і все єпископство православних, чесне пресвітерство, Христі діяконство, і всіх людей Твоїх Богом бережену Україну нашу, владу, військо її, і збережи їх під покровом Твоїм у мирі, під корінням всякого ворога і супротивника, і даруй їм усе, чого вони просять для спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, і видимими, і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім Духові Твоєму.
І духові твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі.
Тобі, Господи. Прихили вухо Твоє й вислухай нас, Господи, що в Йордані хреститися зволив і освятив води, благослови всіх нас, що схиленням голови своєї виявляємо покірність Тобі, і сподоби нас сповнитися освячення Твого через споживання води цієї, і нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. А в Йордані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський голос засвідчив про тебе. Улюблений сину тебе іменуючи, і дух у вигляді голубині, повний слова.
Сина, явився ти, Христе Боже, і просвітив, слава тобі.
Боже,
Явився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський боголос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи.
Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський боголос засвідчив про тебе, улюбленим сином тебе іменуй.
Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський боголос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи.
Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський боголос про тебе, сином тебе іменують. І дух голубинім. Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Йордані, хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння. Отцівський боголос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що в Йордані хреститися зволив ради нашого спасіння молитвами пречистої своїй Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Христос хрестився.
В ріці Йордані.
Всіх вітаю з святом Богоявлення, нехай сьогоднішнє свято, коли Христос хрестився в ріці Йордані, і коли Дух Святий зійшов на нього у вигляді голубинним, і коли голос із неба отцівський лунав, це син мій улюблений, його, в ньому благовоління, його слухайтесь. І з сьогоднішнього дня Христос виходить на проповідь, на сповіщення слова про Царство Боже, про спасіння всіх людей від смерті, гріха і прокляття, про воскресіння з мертвих. Господь із сьогоднішнього дня виходить на свою благословенну проповідь у Проповідь Царства Божого. Тому в сьогоднішній день, коли освячується вся вода, в яку входить Бог, нехай вона принесе нам радість, любов, здоров'я, щастя, благополуччя і найперше це велику нашу перемогу над московським окупантом, який зайшов на нашу землю. Нехай Бог через споживання цієї води дасть нам сили, наснаги, віри в перемогу і дасть таку очікувану перемогу. Христос охрестився!
Річці Йордані.
Всіх вітаю з святом, нехай Боже благословіння завжди буде з вами.
І вас із святом дякуємо.
Спаси вас, Господи. Беріть.
А. Молодець, молодець. От вам Гайшин, Трубіж, дівчатка по хрещенській воді. Супер. Молодці. Молодці. Мер В'ячеслав Саулко приїхав в Гайшин, привітав громаду, трошки повчаствував і все буде добре. Заступники. Так що дивимося концертик. Донатим на Зе Се У. В'ячеслав Володимирович.
На водохреща йдуть до річки люди, там освятять воду від біди й облуди. Йорданська вода, свячена вода, від неї зникає вся сила й біда. Йорданська вода приносить добро, Дністеру Десну Дніпро. Богородиця днина, поблагословенна, допомагає водичка свячена, Йорданська вода, свячена вода, від неї зникає вся сила й біда. Йорданська вода приносить добро, Дністеру Десну Дніпро. Йорданська вода, свячена вода, від неї зникає зла сила й біда.
Йорданська вода приносить добро, Дністеру, Десну, у Дніпро. Йорданська вода, свячена вода, від неї зникає зла сила й біда. Йорданська вода приносить добро, Дністеру, Десну, у Дніпро. Дністеру, Десну, у Дніпро. Дністеру, Десну, у Дніпро.
Хай Ісус.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знає господарю, що вона родила?
Десь мер купається. В'ячеслав Володимирович, вітання.
Христос хрещає.
Гайшин, Трубіж. Слава Богу.
Христос хрещається.
В річці Йордані. Молодець.
Христос хрещається.
В річці Йордані. Супер. Супер. Мер Переяслава В'ячеслав Саулко.
Христос хрещається.
ВОДОХРЕЩА річці Трубіж. Зведений хор. Дем'янчанка. Агрофірми Альта. І Гайшина. Калиновий цвіт. Вітання всім, всій громаді. Дякуємо всім.
Громада єсть усе, Гриша, все єсть. Дякуємо. Дякуємо. Владислав Брик. Молодці, молодці.
На, на жаль, погода перебила, тільки дві пісні заспівали.
Нічого, нічого, але свято відбулося. Пригощаємо громаду. І все, все буде добре. Христос хрещається в річці Йордані. Гайшин, річка Трубіж, водохреще. Мер Переяслава привітав громаду Гайшина, усю громаду Переяславщини із водохрещам. Христос хрещається
Славімо його в річці Йордані.
в річці Йордані. Дякуємо, друзі, дякуємо всій громаді і дякуємо нашим спонсорам товариство «Стайка Агро», Дікун Микола Сергійович, Іван Васильович Забара за продукцію для водохреща, фермеру Василю Виноградньому, його родині за приготування страв, родині Дубини Григорія Івановича за допомогу громаді. Друзі, дякуємо усім, хто з нами. І дякуємо Збройним силам України за надану можливість проводити міроприємства, донатити у підтримку Зе Се У. Дякуємо Збройним силам України і вітання їм. Пригощається громада. Чудово.
Олексій Миколаївич, щиро дякуємо за організоване свято.
Молодці. Слухаю. Дякуємо, дякуємо дем'янчанці,
Да, ви просто супер, молодець.
родині Григоренків. Молодці.
Будьте живі і здорові, много літ вам.
Усім. Владислав Брик, Віра Вірьовка, дівчатка, молодці. Супер. Працюємо для громад, для наших громад. Дем'янці, Гайшин, чудово, Переяславська громада. І мер тут, і мер тут, біля нас.
Олександр Миколаївич, дайте я привітаю. Христос хрещається.
Разом з громадою, друзі.
Я вас вітаю.
Разом.
Молодці.
Молодці.
Молодці. Хай
Христос хрещається.
В річці Йордан.
Ой, чудово!
Христос хрещається.
Ей, річці Йордані.
Дякуємо всім. Пригощаємося. Громада пригощається. На кукурудзяній муці, на кукурудзяній муці, на трубіжі.
О, Боже, поможи.
А це вже реберця. Товариство Стейкагро забезпечує продукцію на свято Водохреща. Дякуємо усім, хто з нами святкує.